Фартух може бути як яскравим акцентом всього інтер'єру кухні, так і нейтральним фоном для оригінального гарнітура. Але в будь-якому випадку він повинен бути стійким до пошкоджень, якісним і легким у догляді. Нещодавно ми вже говорили про 7 оригінальних і практичних способів обробки кухонного фартуха. І тепер продовжуємо наш шорт-лист. Головний архітектор бюро «Капітель» Олена Булагіна розповіла про переваги і недоліки самих різних матеріалів, від бюджетних панелей і до не зовсім традиційного для кухні дерева, особливості їх вибору, монтажу та догляду за ними. Олена Булагіна, архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. 1. Панелі – хороше рішення, якщо ви хочете швидко і недорого зробити кухонний фартух. Панелі відмінно миються, володіють маленькою вагою, тому їх несложно піднімати в квартиру. Широкий вибір стінових панелей з ПХ ви знайдете в будь-якому будівельному гіпермаркеті. Плюси: панелі недорого коштують, виробники пропонують широкий вибір кольорів і дизайну. А ще такі панелі легкі, стійкі до вологи, їх просто монтувати і мити. Мінуси: цей матеріал може дряпатися при використанні металевої щітки, плюс потрібно акуратно чистити панель хімічними засобами, щоб не пошкодити зовнішній шар. Згодом під впливом сонця або штучного світла панелі можуть тускнеть і вигоряти, також їх не можна розташовувати близько до відкритого вогню, можуть оплавитися або деформуватися. Панелі низької якості при нагріванні виділяють шкідливі речовини і неприємно пахнуть. 2. Метал. Фартух з нержавіючої сталі прекрасно подойде для кухні в стилі хай-тек. Крім того, такий фартух буде хорошо сочетатися зі сталевими ручками гарнітура і вбудованою технікою, яка обично має сталеву рамку. Якщо вам здається, що фартух, повністю зроблений із сталі, додасть кухні занадто холодний індустріальний колорит, ви можете комбінувати сталь з керамічною плиткою, мозаїкою або склом, а ще в залежності від кольору кухні можна підібрати металевий фартух з відтінком міді або латуні. Якщо ж говорити про обробку, то поверхня нержавіючої сталі може бути глянцевою, матовою або рельєфною. Плюси: доступна ціна, довговічність і стійкість до температурного, механічного впливу, не боїться вологи, крім того, металевий фартух легкий і просто монтується. Мінуси: такий фартух підійде не під всі стили інтер'єру, металева поверхня, особливо глянцева, вимагає частого ухода, на ній особливо видно подряпини, відбитки пальців, крім того, в порівнянні з плиткою або панелями на металі складно монтувати розетки-вимикачі. 3. Штучний акриловий камінь. Штучний акриловий камінь був изобретен вченими фірми Дю Понт в 1967 році і запатентован під брендом Corian.
Фіан в 1968 році он представляє собою імітацію природного каменю, а кухонний фартух з такого матеріалу може бути матовим або глянцевим, однорідним за своєю структурою або з крапленнями. Фартух штучного акрилового каменю виглядає очень ефектно. Часто дизайнери радять замовникам зробити стільницю і фартух з акрилу однакового або схожого відтінку. Виходить, що поверхні стільниці і фартуха візуально з'єднуються. Якщо говорити про його властивості, то за своїми характеристиками штучний камінь близок до натурального, але при цьому набагато легше, дешевше, їм просто обліцювати стіну і легше зробити технологічні отвори під розетки або виключателі. А ще штучний камінь дозволяє зробити фартух монолітним без швів і стиків, плюси акрил довговічний і має широку колірну гамму, а ще він стійкий до механічних, температурних впливів і не боїться вологи, можна реставрувати поверхню, якщо з'явилися дрібні подряпини, крім того, він легше, ніж натуральний камінь, простий в монтажі і догляді, мінус – висока ціна. 4. Натуральний камінь. Зазвичай для фартуха з натурального камня вибирають ефектні дорогі матеріали – мармур, граніт, онікс, базальт. Такий кухонний фартух – це дуже важка кам'яна плита товщиною близько 2 см. Щоб спростити собі завдання, віддайте перевагу каменю з гладкою поверхністю. За рельєфною складно доглядати, вибирайте камінь, котрий не має пористої структури. Наприклад, мармур володіє більш пористою структурою в порівнянні з гранітом або базальтом. На пористій поверхності остаються різні забруднення, вона легше забарвлюється, наприклад, пролитим чаєм або соком ягід. Плюси: фартух з натурального каменю – прекрасне рішення, поверхня, створена самою природою з безліччю вкраплень, колірних прожилок і візерунків, виглядає дуже ефектно. Відзначимо і довговічність матеріалу, його стійкість до механічних, температурних впливів, мінуси – висока ціна, велика вага, таку панель важко піднімати на поверх і монтувати, а ще складно монтувати через високу щільність матеріалу. Щоб зробити отвір в фартусі з натурального каменю, буде потрібна спеціальна коронка з алмазним напиленням. 5. Дерево. Для фартуха з натурального дерева зазвичай використовують складальні щити з деревини твердих порід, поверхность тщательно шліфують і покривають спеціальним лаком або фарбою, щоб увеличити срок служби дерева. Що стосується естетики, то фартух з натурального дерева буде особливо цікаво виглядати на кухні в стилі кантрі або шале. Його не обов'язково повністю робити з складальних дерев'яних щитів, можна сочетати вставки з дерева з керамічною плиткою. Плюси: натуральний матеріал, відносно недорогий, мінуси: дерево не самий вологостійкий матеріал.
Особливо якщо порівнювати його з керамічною плиткою або склом, а якщо не обробити дерев'яну поверхню спеціальними складами. При необережному обращенні з вогнем вона може спалахнути і відчистити забруднення з дерев'яного фартуха не так. То просто не можна використовувати абразивні миючі засоби, подряпаєте верхній шар. 6. Фарба – бюджетна заміна традиційного кухонного фартуха. Стіна, пофарбована якісною фарбою, що миється і предназначеною для вологих приміщень, попередньо потрібно підготувати стіну під фарбування. Вона повинна бути рівною і без тріщин, інакше буде видно всі нерівності, якщо на окрашенному фартусі з'явилися плями або подряпини, пошкоджений фрагмент завжди можна підфарбувати. Що стосується вибору фарби, віддайте перевагу відомим брендам, у яких є сертифікат якості, плюси низька ціна, широка цвітова гамма і можливість реставрації, мінуси доведеться витратитися на підготовку поверхні стіни під фарбування. До того ж при неякісної фарбозабруднення буде дуже складно відмити, а ще фарба недостатньо стійка до механічних пошкоджень. 7. Декоративна штукатурка. Декоративна штукатурка має ряд переваг в порівнянні з вологостійкою фарбою. Наприклад, перед її нанесенням не потрібно ретельно готувати поверхню стіни, а за рахунок своєї фактури і товщини декоративна штукатурка нівелює невеликі нерівності стіни. До того ж штукатурка дозволяє імітувати різні поверхні: камінь, шкіру, метал, папір. До речі, для кухонного фартуха радимо вибирати гладкою декоративною штукатурку, рельєфну складно чистити. Плюси: не потрібно витрачатися на вирівнювання, штукатурку просто наносити, завжди є можливість реставрації поврежденого фрагмента. А ще у декоративної штукатурки більш міцне покриття в порівнянні з крабом. Мінуси: декоративна штукатурка – недостатньо міцний і довговічний матеріал, якщо порівнювати з керамічною плиткою, до того ж вона може бруднитися.